Доброго всім дня! В мене сьогодні друге липня. Я хотіла якогось лісового антуража, але крім шишок у мене нічого немає. А хотіла я лісовий такий антураж, тому що я на цьому тижні своєму рукодільному хочу розпочати, розпочати два наборчики, або хоча б один, хоча кому, кого я обманюю, розпочну два. І перший в мене це буде млин від Марічки. Ось такий млин. Ну, багато хто його зараз вишиває, що тут казати, нічого я тут не буду заміняти, тому що тут повна зашивка, такі гарні нитки. Я придбала перенабір, розмір тут маленький, ось чотирнадцять на сімнадцять. Е, так, що тут? Небо, небо тут іде все, здається, ну, якщо не все, то майже все. То, здається, майже все. Господи, здається, все, по-моєму. Іде півхрестом, тому це буде легко, я сподіваюся, швидко і приємно. Так, перший старт такий у мене буде. І другий. Чому саме шишки? Тому що, так, тут я, я ніяк його без себе не зніму. Так, тут Dimensions Sunset Mountain Trail. А, боже, як я сказала? Sunset Mountain Trail. Захід сонця на лісовій доріжці. Доріжка ж, напевно, не знаю, як сказати, тропінка. Так, і тут такі гарні ведмеді, така родина, що мама ведмедиха забирає своїх двох таких ведмежат вже спати. От, ну, я його, до речі, майже не бачила, щоб вишивала. Хоча сюжет, по-моєму, дуже такий літній, чудовий, красивий, знамените діменшиновське небо, яке прям горить жовто-гарячим червоними кольорами. Думаю, розпочну я з ось цього кутка, з лівого, нижнього, тому що я зазвичай з верхнього або з середини розпочинаю, або з верхнього лівого. Але тут буде напівхрестом куча неба і нічого не буде <laughs> видно, будеш вишивати таке собі щось. А ось тут, правда, тут страшна буде мішанина, Боже, я свічуся. Тут буде стра... Ось так краще, по-моєму. Тут буде страшна мішанинка, але дуже красива мішанинка. Так, що ж ти? О, боже, трясу, свічу. Майстер зйомки. Ось. Але, може, і не така вже й страшна. Ну, мішанинка, ну, буває гірше. От, дуже чогось мені хочеться цього набору, бо я скуповую Dimensions як божевільна, а не вишиваю саме голди, маю на увазі великі. Петітики то я вишиваю, я люблю дуже діменшеновські петітики. А от жодного голда великого я не вишила. І я розумію, що ця робота буде довга. Розмір тут... Так, який тут розмір? Який тут розмір? Де тут розмір? Де тут розмір? Не бачу, не бачу. А, ось, господи. тридцять п'ять і п'ять на двадцять вісім майже. Тут, здається, повна майже зашивка. Десь отут, по-моєму, не зашите. Ну, такий маленький участочок. Так, нитки ж, нитки не показала. Саме, о, ось о, яка палітра. Тут і яскраві, такі ядучі кольори, і припилено фіолетово-рожеві. Ну, дуже красиві. Велика палетка, велика палетка, багато палеток, боже. Ось цього кольору, я так розумію, так, який це буде багацько, багацько. А, я не знаю, ось цього фіолетового дуже красивого багато пасм. Така, люблю, до речі, цей колір основи. Грей, там, там, там грей, воно, здається, називається. Не, тут не. А, просто грей. Вона, до речі, якась не сіра. От дивлюся, от тут на камері вона більше сі-, сірувата. Тут більше на камері яга, не основа. От, так що розпочну. Дуже він мене чогось прям... Я його не планувала. Коли збиралася, <laughs> шукала, що б мені в своїх запасах літом розпочати, спочатку навіть не пролиснула, відклала його собі і не думала про нього. А потім на наступний день прокинулася, все, він мені треба. І ходжу, думаю, думаю, думаю про нього, весь червень я про нього думаю, про цей набір, все, настав липень, мій улюблений місяць, все, беру, розпочинаю.
І все, розпочинаю, тому на наступному включенні я покажу свої просуваннячка, свій старт, що я тут навишивала. Побачимо, побачимо. Але ж кажу, це буде робота, точно я дуже сумніваюся, що я влітку її закінчу. Це буде така довга, спокійна, дуже приємна робота. Так, все, побігла я вишивати. До наступних включень. Бережіть себе. Всім доброго дня, якщо він добрий, але день наступив і так, не знаю, що казати. У мене сьогодні восьме липня, понеділок. Я збиралася робити відео зі своїми просуваннями, стартами, але в моєму місті, в Києві, сьогодні зранку а, росіяни вчинили знов ще один страшний терористичний акт. Вони влучили, крім об'єктів житлових, в дитячу лікарню Охматдит, яка, можливо, найвідоміша і найбільша в Україні. І зараз в місті доволі складна ситуація. І взагалі не до вишивки, ні до чого, тому що крім Києва постраждало і Дніпро, і Кривий Ріг, ну, загалом вся Україна. Тому вишивати мені не хочеться, крім донатів і злості, нічого не хочеться, кицюня, але в такі дні, щоб хоч якось відключитися від побаченого, від почутого. Ось мене втішає моя дівчинка. Я вишиваю ось цей проект, набір бавовна від Фрузелка. Так, боже, і рисунячка мені не дає, бо я так з рук знімаю. Ось в такому він у мене стані зараз. Ну, це мало цікаво. Я його знімаю лише з одним бажанням, щоб на Росії, на їхній території просто бавовна палала так, що продиху не було в них. О, таке якесь у мене включення. Я сподіваюся, наступні будуть в мене кращі, спокійніші, але, ну, Маємо наразі таку біду, таку, я, я не знаю, як просто це сказати, тому що ну, ми звикли до багатьох, до влучань в житлові будинки, до влучань в енергоструктуру, це взагалі звична справа, але розбомблювати дитячу лікарню, і зараз розбирають завали, і там, звичайно, корпуса і реанімації, і діалізу, і просто терапевтичні, і це маленькі дітки, звичайно, їх, якщо вони там лежачі, чи що, ти не, не спустиш їх в укриття. І так, щось я... Будемо сподіватися, що на Росії запалає ця бавовна, бо вони не люди. Люди такого не заслуговують. Ми цього не заслуговуємо. Наші діти цього не заслуговують. Росія і її жителі заслуговують. Бережіть себе. Слава Україні, слава нашим захисникам і захисницям. І будемо сподіватися, що тиша і перемога за нами буде якнайскоріше. У мене сьогодні вже десяте липня. Я досить непогано попрацювала за цей свій рукодільний тиждень. Собою задоволена. На жаль, не було в мене змоги робити частіше включення, записувати, щоб відслідковувати прогрес. Але, думаю, то не дуже так вже і страшно. Зараз покажу, похвалюся, що я навишивала. Так, перша в мене, боже, вона така велика, як її, як її, як її внести. Е, робота, яку я основною зараз беру, це літній семплер, літня гармонія від V D V. Вже багато разів я жалілася на це таке невзрачне прев'ю. Чому у них є готові відшиви? Я бачила, чому не ставити на прев'ю готові відшиви, я не знаю. Ну, то таке. Так. Ось така, може, воно таке величезне. <laughs> Ось, ну, так, все, влізла. Ось така у мене краса виходить. Тут уже чотирнадцять відсоточків. Я відшила повністю, повністю відшила я ось цей, ось цю частинку з будиночком і з ластівочками. І зараз пішла, хотіла я спочатку ось так спускатися діагональ, по діагоналі, але потім думаю, тут будиночок, тут знов будиночки. Пішла я отак направо і відшила повністю ось цей виноград.
Ось він у мене такий красивий, яскравий виноград. Причому до того, як я зробила бек, ну це було якесь місіво з хрестиків, синьо-голубих. Думаю, боже, що, що, що воно таке? Абсолютно не, не зрозуміло, що це виноград. Потім робила бек, теж він наче, ну такий, думаю, ну непомітний, нічого не видно. Але як вже зробила, і отак здалеку дуже мені подобається. Зараз я хочу піти потім на ось цей віничок. Не ось так піти, а ось отак. От, я вибачаюся, бо я відкрила вікно, у нас така спека, що якщо закриєш вікно, то просто задихнешся тут. Тому такі шуми є. А що я казала? А, мені подобається, що тут зробив один елемент, вишив уже майже <laughs> як фініш. Тут, ну, класна робота. Вишивається він легко. Ось тут був майже один е, півхрест оцей фон. Хрестом вишивався тільки будиночок і ластівочки. Виноград вишивався весь хрестиком. Ось тут я ще не доробила, ось тут тільки такий фон, тінь, я не знаю, як це краще сказати, напівхрестом. Що тут ще так? Здебільшого бек в одну ниточку, крім ось цієї виноградної лози в дві нитки. Я ще тут намагалася якось зробити викладну, ну так собі. А, ні, я ще його не відбекала, я набрехала. Я сказала, що я зробила повністю, вишила, я вишила хрестики. Ось тут я не обвела, зараз дивлюсь на картинку. Звичайно, я зробила бек самих ягодок, а листочки беком не обвела. Точно. А вже кажу, що повністю його завершила. Ні, не повністю. Значить, сьогодні буде час, сьогодні займуся, дороблю виноградик, і якщо вийде, піду на віничок. Так, це перше було. Боже, обережно, щоб воно таке в мене величезне, щоб я його не... Далі, далі, далі. Е, Dimensions. Я поставлю картинку знов. Е, така моя леді на вікенді в Парижі. Вишиваю я її на Оніксі рівномірці. Дуже, я не знаю, вона така м'якенька. В принципі, я підловчилася вже, і мені нормально. Ось ці е, Фонові хрестики в чотири нитки. Ой, не хрестики, напівхрест, чотири нитки. Нормально проходить, лягає. Я не знаю, звичайно, як воно буде, коли воно все заповниться, але, в принципі, мені подобається. Але сама тканина, ну, дуже вона така м'якенька, піддатлива. Як на мене, вона так собі форму тримає. Хоча тут наче й тримає, не, не знаю, не знаю. Приємна робота, досить легка, багато напівхреста. У мене тут теж уже п'ятнадцять відсотків. Дама вимальовується, буду продовжувати. Так, прийшла моя помічниця, одна з них. Зараз буде хропти тут. Е, взяла ці п'яльчики, до речі, у Аврори. Щось вони шістдесят дев'ять гривень чи стільки. Чудові п'яльчики. Тримають вони тут, ну тут не барабанно, але мені досить нормально, тому що в мене є оригінальні нурги, а це закос під нурги. Ну, оригінальні нурги тримають приблизно також. Отак от. Або я не вмію натягувати, що теж варіант. Ну, що тут скажеш? Вишиваю, нема світла, сідаю на балконі, вона маленька і легко брати. І вишивається вона. Е, хочу продовжувати саму жінку, дівчину, жінку, сказала так, дівчину, леді вишивати, мадам чи мадмазель. Її сукня. Ось тут я вже руки почала, тіло. Отак от. Я підбором вишиваю, який знайшла в інтернеті, ді ем сі, але тут така якась рожева рука. Не знаю. Ну тут треба дивитися потім, звичайно, як воно все вишиється. Так, така рожевенька ручка. Ось це красиво, це такого тілесного кольору. Це така, ну, ладно, побачимо. І, і, і робила я фініші, просувала свої фініші. Зробила я так, перший в мене. Так, чого я його не витягнула, щоб не світити себе. Це Dimensions, захід сонця на гірській доріжці. А, так, почала я з цього куточка, з нижнього лівого, і ось так я по оцей камінчик. По оцей камінчик, і вийшло в мене, вийшло в мене перша тисяча хрестиків, ось. От, я вже навіть тут робила трішки е, фрузликів, і оцей камінчик беком обвела.
Е, дуже, знову ж таки, ну, дім є дім, логічна схема. Тут немає якихось е, одиночок. Тут все так перекликається один з одним, цепляється одне за інше значки. Е, в принципі, легко вона вишивається. Ну, за рахунок того, що вона велика. Так. І тут все хрест, ще напівхреста, крім ось цих, що я зробила напівхрестик, щоб не лишати ниточку, вона з вузликів в мене була. Все інше тут іде хрестом. І тут, я не знаю, чи передасться, дуже такий красивий ось цей бленд, чорна з темно-зеленою. Дуже красивий. Прям так, ну, не, я не можу його <laughs> зловити, але вживу він дуже гарний, як така справжня затінена зелень. Ну, так ж, дім є дім, <laughs> що, що казати. Я лише не знаю, заповню на цьому тижні своєму рукодільному, заповню ось це вже, щоб воно було готовий цей елемент. І не знаю, куди я піду, чи, напевно, я піду вверх. Ось так піду вверх, щоб, ой, щоб ця частинка до неба. Небо, я так думаю, що там буде напівхрестом. Декілька складень, в декілька, це не два, в чотири, в п'ять. Піду ось так. Ось так, щоб її зробити. Потім, може, отак. Ну, ладно, то побачу. Що, дім є дім, це мій перший великий голд, і поки я насолоджуюсь ним. І буду, думаю, далі насолоджуватися. Але робота велика, і я її не ставлю собі там фініші до літа. Взагалі собі ніяких фінішів не ставлю. Як буде, так і буде. І другий старт. Так. Це млин від Марічки. Популярний зараз сюжет, всі його купують, багато хто вишиває, вишив або планує. Я придбала перенабір, здається, у Галини Агієвої, я не пам'ятаю. Ну, гарний перенабір, я довіряю, помилок не знайшла. І зробила теж першу тисячу, може трішки менше, сімсот, вісімсот хрестиків. Ось. Так, тут шерсть, о, господи, який позор. Е, шерсть моїх тварин <laughs> і така гарна вівця. Я зразу теж зробила бек, тому що дуже хотіла. Я зразу пішла на овечку, першим ділом вишила цю овечку, а вже потім дерево.
Ну, тут теж дуже приємна вона. Логічна схема, немає мішанини, немає одиночок. До речі, десь тут уже використала два бленда. Один бленд, ось це такий рожево-бусковий, ну, не видно його, в пузику овечки. І тут, по-моєму, десь в дереві. Ну, ладно, тут не дуже важливо. Знову ж таки, приємна робота, по перенабору відшивається дуже класно, легко. Буду далі просувати і буду, я от думаю тільки як. О, Господи, що я все трясу, як його просувати. Напевно, піду отак теж вверх до цієї овечки. Подобається мені вівці. Легенько вона, дуже легенько. Тут я подивилася по схемі, отак оця половинка буде хрестом, ну, самий млин і дерево хрестом, а все оце небо шикарне, яскраве, напівхрестом. Тому легка робота, легка, приємна, бери і вишивай, що, в принципі, я і зроблю. І <laughs> на цьому мої вишивки закінчилися. Але раптом комусь буде цікаво, я ще читала, я люблю читати. Читала я, я не знаю, такий роман, який зітканий з повістей, «Гіркі апельсини» від Марини Манченко. Це історія про українців, які долями, різними <laughs> обставинами опинилися в Італії, зокрема в Сицилії, там чи по роботі, відрядження, еміграція, навчання. Ну, в кожного різні обставини, як вони приїхали в цей сонячний, жаркий, спекотний, яскравий край. Атмосферна книга. Таке спекотне літо, якраз описи моря, пляжів. Ну, знову таки, атмосферна, атмосферна. У мене не такий бідний словарний запас, але якось так. А, але в, за цими сонячними такими пейзажами, за смачною їжею піднімаються такі теми, зокрема, домашнє насильство, харасмент, мізогінія, ті випадки, коли чоловіки дозволяють собі якісь такі вульгарні, недоречні жарти, про жінок, про їхнє місце в суспільстві. І от всі ці такі як події не проходять, якщо людина там зазнала домашнього насильства чи... Ем, як же це? В... Боже. Готувалась, готувалась і не можу висловити свою думку. От як це все впливає на подальшу, на подальше життя жінки. Тобто, якщо в неї був такий негативний, страшний досвід, то просто так він не проходить. І навіть в таких пейзажах, в таких декораціях гарячої Сицилії все одно щасливим ти не будеш. І ну, от гарно. Тут складається книжка з, я ж кажу, з повістей, які і герої між собою пов'язані. Отут п'ять повістей. Мені дуже сподобалось найбільше це «Брама у море». Така вона. Там, до речі, не сицилійське літо, а такий вже більш осінь. Холодна, <laughs> холодна така, має бути похмура осінь. І такі метання, переживання головної героїні. Тому я дуже раджу цю книжку. Вона нелегка. Як на мене, нелегка, тому що всі оці такі проблеми, яке суспільство, не тільки в Україні, а в принципі, замовчує, нормалізує, проходить такою червоною ниткою особливо про домашнє насильство, що оця дурнувата фраза «б'є, значить любить», що ну, це нормально, ну, ну побив він її, ну, ну що, ну всі чоловіки б'ють своїх жінок, не, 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 не треба виносити так сміття з будинку, все, ну побив, ну помирилися там. Невдало пожартував, вважає, що місце жінки, не знаю, там, на кухні, вона не має будувати ні кар'єру, нічого. Ну, ну тож, ну, ну, ну він пожартував, ну що тут такого? Причому, як влучно тут зазначено, такі жарти по відношенню до чоловіків чомусь ніхто не робить. А от до жінок, будь ласка, і жартуємо, і, і принижуємо, і б'ємо, і, і, все, і все на світі.
Тому дуже раджу цю книжку. Вона читається повільно, мені здається, так нахрапом. Так, це моя собаня там щось стукає. Нахрапом сісти її не, не, не прочитаєш, це не детектив. Але от гарна проза, така сучасна українська гарна проза. Так, щось <laughs> про рецензії до книжок я не, не дуже що в мене виходить. Дякую всім за увагу. Сподіваюся, що наступний тиждень буде легший. Хоча куди, хоча куди легший, куди, що, що загадувати. Бережіть себе. Будемо сподіватися на найближчий мир, нашу перемогу, щоб всі були живі, здорові, поверталися в свої домівки. І слава Україні!